SCP-5150 Аномальний стоматологічний кабінет. SCP-5150. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови зберігання. Наразі SCP-5150 міститься у тимчасовій зоні 334. Для приховування існування SCP-5150 та пов'язаних засобів масової інформації, включаючи плакати, було створено кампанію по дезінформації, а також історію для тимчасової зони 334 щодо фальсифікації залізничної компанії Хопс. Рекламні оголошення, публікації в соціальних мережах і газетні статті від широкого загалу. Яким чином інформація про SCP-5150 продовжує поширюватись, залишається недослідженою. У разі несанкціонованого доступу до SCP-5150 персонал має бути затриманий і негайно доставлений до лазарету на місці після успішного виходу. Після видалення всіх зайвих зубів і зберігання в складі лазарету персонал має бути оцінений і проведений інструктаж перед тим, як отримати амнезіак класу С. Весь персонал на місці, який намагається вступити в контакт з SCP-5150, зобов'язаний завжди мати при собі одну цукерку, що містить щонайменше 35 грамів цукру. Опис. SCP-5150 – це стоматологічний кабінет, розташований за північно-західним периметром Індіанаполіса, Індіана. SCP-5150 має площу приблизно 140 квадратних метрів, а внутрішній простір будівлі становить 115 квадратних метрів. Єдиною відомою рисою зовнішнього вигляду SCP-5150 є електрична табличка над парадним входом у будівлю з написом «Доктор Джон Хедрікс, DDS». Інтер'єр SCP-5150 включає 6 кімнат, де мешкають екземпляри 5150-1, 5150-2 і 5150-3. SCP-5150-1 – це сутність, яка займає стійку реєстрації в SCP-5150. Фізичні характеристики SCP-5150-1 нагадують стандартні гуманоїдні риси, за винятком ротової порожнини. Верхньощелепна та нижньощелепна кістка SCP-5150-1 спотворені та понівечені. Причому ділянки мають такі властивості, як відсутність різців, додаткові ікла та кровоточиві ясна. Аномальні властивості SCP-5150-1 проявляються, коли він отримує людські зуби. Після виконання цього завдання SCP-5150-1 вставляє собі ці зуби в рот. Поточна причина цього явища досліджується. За поточною інформацією зроблено висновок, що він призначений для корекції ротової порожнини особи.
Тривають дослідження, щоб зрозуміти, як насильницьке вставляння людських зубів приносить користь екземплярам SCP-5150-1, SCP-5150-2. Суб'єкти, які входять до SCP-5150, повинні взаємодіяти з SCP-5150-1 перед тим, як продовжити або вийти з будівлі. Було помічено, що SCP-5150-1 виявляє агресивну поведінку щодо людей. Екземпляри SCP-5150-2 – це стоматологи-гігієністи, яких спостерігали в усіх частинах SCP-5150, за винятком зони очікування. Екземпляри SCP-5150-2 демонструють подібні фізичні та аномальні властивості до SCP-5150-1. Було помічено, що ці особи нападають на людей, доки їм не вдасться їх затримати. Після затримання екземпляри SCP-5150-2 проведуть суб'єктів у відкриту оглядову кімнату, де вони фізично прикріплять їх до операційного столу. Особи SCP-5150-2 постійно носять при собі традиційні стоматологічні інструменти, які вони можуть використовувати як зброю. SCP-5150-3, також відомий як Джон Хендрікс, був помічений у трьох оглядових кімнатах SCP-5150 та у його особистому кабінеті. Поточні дослідження зосереджені на з'ясуванні причини аномальних здібностей SCP-5150-3. На основі наявної інформації було зроблено висновок, що SCP-5150-3 має здатність проявляти екстремальні випадки гіпердонтії у людей. Ці прояви не відбуваються природнім шляхом, коли спостерігали, як SCP-5150-3 вставляє зуби з невідомого джерела прямо в рот суб'єкта. Після того, як SCP-5150-3 успішно оперує людину, він спробує дати їй пакет із різноманітними безрецептурними засобами для догляду за ротовою порожниною. Люди повинні взяти цю сумку перед виходом з будівлі. Додаток 5150-1. Документ SC-0114-4IL. Стенограма відеожурналу дослідження. Дата 09.07.2023 року. Суб'єкт D457-142. Керівник Боббі Деніелс. Додаткові члени команди: Маркус Драго, Ендрю Фулхар. Суб'єкту D457-142 було доручено дослідити будівлю, позначено як SCP-5150. D457-142 також було оснащено плиткою шоколаду.
Запис камери починається з наближення об'єкта до будівлі. D457-142. Я бачу це, здається. Ви ж всі розкажете мені, що станеться після того, як я зайду? Контроль. Це секретно, будь ласка, продовжуйте. D457-142. Це кабінет стоматолога, так? То що ви намагаєтесь мені сказати, що там станеться щось інше, ніж виривання зубів? Контроль не відповідає на запитання D457-142. Суб'єкт успішно досяг переднього периметра SCP-5150 ще через 4 хвилини. Коли суб'єкт проходить периметр, D457-142 успішно досягає цільового місця. D457-142 заходить до будівлі і поруч лунає дзвінок. Коли об'єкт наближається, за камерою чутно клацання. D457-142. Що за чортівня? Двері щойно замкнулись? Суб'єкт розвертається і намагається покинути будівлю. Його спроба відкрити вхідні двері невдала. D457-142. Ха, це дійсно дуже смішно, хлопці. Це чудовий жарт. Я справді сміюся всередині. <laughs> Але я все-таки не дуже люблю відчуття бути загнаним у кут. І тому я, блядь, хочу негайно піти звідси. Тому будьте такі ласкаві, відкрийте, будь ласка, ці двері. Контроль. Ми не контролюємо двері. Будь ласка, огляньте кімнату. D457-142 намагається відкрити двері ще двічі. Обидві спроби невдалі. Суб'єкт намагається розбити скло навколо дверей. Безуспішно. D457-142. Ми не контролюємо двері. Бля, яке лайно. Так я у це і повірив. Якщо говорити про це, ви, хлопці, колись поясните, хто ви? Ви якась некомерційна організація чи що? Контроль не надає відповіді D457-142. D457-142. Ви занадто таємничі або що-небудь подібне для цього в будь-якому випадку. Контроль. Вам було наказано щось зробити, D457-142. Я наполегливо рекомендую вам слухатись. Будь ласка. Суб'єкт повертається, щоб обернутись до зони очікування. Ряд із чотирьох стільців оточує кут навпроти позиції D457-142. Справа розташовані різні іграшки, та ще один ряд стільців оточує іншу сторону. По лівому краю камери можна побачити SCP-5150-1, який сидить за стійкою прийому. Стійка вкрита склом з невеликим відкриттям приблизно 1 метр 20 см у висоту та 0,8 метра у ширину. SCP-5150-1 сидить за цим відкриттям, проте камера не може спостерігати його фізичні риси. D457-142. Якщо камера не знімає, то це просто кімната очікування. Окрім бафів винищувачки вампірів, яка транслюється по одному з телевізорів, здається, нічого незвичайного немає. Що ще мені робити? Контроль. Будь ласка, пройдіться по території, зробивши це, підійдіть до ресепшену.
Піддослідний виконує вказівки, проходячи вздовж правого боку стіни. Після того, як суб'єкт досліджує територію, камера повертається обличчям до SCP-5150-1. D457-142. Що не так з цією жінкою? Зовнішній вигляд SCP-5150-1 включає сорочку з білим комірцем і білу маску для обличчя, що закриває ротову порожнину. Безпосередньо перед SCP-5150-1 лежить аркуш паперу. Суб'єкт розвертається і підходить до SCP-5150-1. SCP-5150-1. Добрий день, сер. Чим можу я вам допомогти запланувати зустріч на сьогодні? D457-142 підходить до SCP-5150-1. D457-142. Так, мабуть, як можна призначити зустріч і що станеться? SCP-5150-1 дає суб'єкту чорну ручку. Вам не варто хвилюватись, сер, все, що вам потрібно зробити, це просто підписати тут. SCP-5150-1 вказує пальцем на лінію на папері. Ми можемо вас записати приблизно через 5 хвилин. Ви ж просто збираєтесь зустрітись з доктором Хендріксом. Чи не так? D457-142. Звичайно. Суб'єкт підписує сторінку. SCP-5150-1. Ідеально. Тепер, перш ніж ви зможете увійти, мені потрібно побачити одну річ. D457-142. Так, яку річ? SCP-5150-1. Ваші зуби, звичайно. Можна їх побачити? D457-142. Зачекайте, чому вам потрібно бачити мої зуби? SCP-5150-1. Зараз я проходжу онлайн-уроки стоматології, і мені потрібен досвід. Час від часу пацієнти дозволяють мені поглянути на їхні зуби, щоб я могла передбачити, наскільки добре пройде прийом у доктора Хендрікса. Ви дозволите мені спробувати з вами? D457-142. Оу, ех, та якого біса? Звичайно, дивіться. Суб'єкт відкриває рот, після чого SCP-5150-1 хапає нижній лівий квадрант щелепи D457-142. SCP-5150-1. О, твої зуби такі чисті. Це буде для тебе прогулянкою в парку, без сумніву. Вау. Потім SCP-5150-1 швидко дістає з-під столу те, що схоже на пласкогубці. SCP-5150-1 затискає пласкогубцями нижні щелепні різці рота суб'єкта і тягне на себе. Ця дія повністю вириває два різці з рота D457-142. Для виконання цієї дії їй знадобилося менше однієї секунди.
D-457-142 відходить від SCP-5150-1 і кричить: «Що за фігня?» На об'єктив камери капає кров. SCP-5150-1. Ці зуби, вони такі чудові, дякую тобі. Примітка. Стенограму також було відредаговано для розуміння D-457-142. D-457-142. Чому ви це робите? Тримайтесь подалі від мене, виродки. Суб'єкт відходить від прилавка і знаходить те, що виглядає як коробка з серветками. D-457-142 хапає кілька аркушів цигаркового паперу і починає використовувати їх, щоб закупорити рот. SCP-5150-1 спостерігається на протилежному кінці кімнати, дивлячись на два різці. Потім SCP-5150-1 знімає свою маску, відкриваючи спотворену ротову порожнину. SCP-5150 вставляє з силою два різці у вільні ділянки вздовж ясен. D-457-142 відходить від сутності чим подалі. SCP-5150-1. Доктор Хендрікс може бачити вас, сер. Будь ласка, перейдіть до кімнати 3 для огляду. З правого боку можна почути клацання. D-457-142 повертається і бачить відкритий вхід, що веде до чотирьох кімнат. Контроль. Пройдіть через двері, будь ласка. Після цього у нас є ще декілька завдань, які ви повинні виконати. D-457-142. Ти сліпий? Ця психопатка просто вирвала мені довбані зуби. Контроль. На вас чекає медична команда, але пам'ятайте, що ви все ще замкнені всередині. На даний момент ми не зможемо вилучити вас. D-457-142. Отже, ви хочете сказати, що я застряг тут, поки це призначення не закінчиться. Контроль. Це ваш єдиний варіант. D-457-142. Ну ви й мудаки. Суб'єкт викидає використаний цигарковий папір і проходить через двері. Після чого двері автоматично закриваються і чути клацання з іншого боку. D-457-142. О, це чудово, просто, блядь, глазур на довбаному торті. D-457-142 просувається коридором. Через мить поруч лунає сміх. Його джерело неможливо визначити. Суб'єкт притискається всім своїм тілом до лівого боку стіни. Почекавши кілька хвилин, D-457-42 продовжує йти вздовж стіни, поки екземпляр SCP-5150-2 не виходить із кімнати неподалік. D-457-142 сидить у скорченому положенні, поки SCP-5152 заходить до кімнати, яка була навпроти тої, з якої він вийшов. D-457-142. І скількох із цих хлопців мені доведеться уникати?
Контроль. Ми не маємо точної кількості, але їх може бути більше трьох. Якщо потрібно, використовуйте шоколад, який ми вам надали. Це повинно допомогти. D457-142 продовжує рухатись вздовж стіни до кінця коридору. Досягнувши місця, D457-142 повертається перпендикулярно до входу з написом «Джон Хендрікс». Піддослідний швидко заходить у двері, інстинктивно скорчившись, коли вони закрилися за ним. Офіс вільний. D457-142. Я всередині. Пс, ви тут? Що я маю робити далі? А то мій клятий рот починає так неслабо боліти і все тіло ламає. Контроль. Це прийнятно, намагайтесь шукати будь-що корисне. Шукайте документи чи наукові статті. Навіть сторінка журналу підійде, якщо ви можете щось знайти. D457-142. Добре, дайте мені хвилинку. Піддослідний робить за інструкцією. Камери переміщуються через кімнату, перш ніж рухатися вперед до центру. Стає видимий стіл, і D457-142 сідає та проводить розслідування. D457-142. До біса, стіл порожній, ну звісно, невже мені могло пощастити в такій ситуації? Відчиняються двері, що ведуть у кімнату. З'являється екземпляр 5150-2. Що ви тут робите? У нас ще одна кімната чекає на вас. D457-142 впирається в протилежну стіну. Потім суб'єкт витягує з лівої кишені плитку шоколаду і швидко її розгортає. SCP-5150-2 відходить від D457-142 і кричить. З'являється ще два екземпляри SCP-5150-2, причому другий екземпляр демонструє спотворену ротову порожнину, схожу на SCP-5150-1. Обидва екземпляри містять те, що, здається, є зондами Бріо SCP-5150-22. Будь ласка, йдіть з нами. Усі три екземпляри повільно оточують D457-142. На відстані приблизно 3 метрів D457-142 кидає цукерку, яка контактує з третьою особою SCP-5150-2, від чого сутність починає кричати. І видно, що ротова порожнина починає кровоточити. Оголені зуби істоти також починають швидко руйнуватися. D457-142. Тримайтесь від мене подалі! Другий екземпляр 5150-2 швидко стрибає перед D457-142 і піднімає ліву руку, яка також тримає зонд. Потім SCP-5150-2 хитається вниз, встромляючи зонд прямо в праве плече суб'єкта. D457-142 кричить, перш ніж спробувати відштовхнути сутність. Потім перший екземпляр 5150-2 хапає ліве передпліччя D457-142 і починає кусати відкриту плоть. У суб'єкта ламається кістка, і передпліччя також починає кровоточити. Після додаткової боротьби три екземпляри 5150-2 перемагають і підпорядковують D457-142. Пізніше суб'єкти відтягують із зони і переміщують до кімнати 3. Після успішного переміщення три екземпляри силою заставляють суб'єкта на робочу станцію та прив'язують його за допомогою шкіряних ременів. D457-142 знову починає кричати. SCP-5150-22. Ви можете довіряти нам, сер, нам просто потрібно вирвати кілька зубів до приїзду стоматолога. Натільна камера, що прикріплена до 457-142, тепер дивиться на стелю і робить це ще 5 хвилин. Жодних видимих кадрів не було знайдено. D457-142 продовжує боротися, коли мікрофон чує рух навколо камери. Приблизно через одну хвилину звук руху ненадовго припиняється, перш ніж D457-142 знову починає кричати. Завдяки зібраній інформації, а також остаточним свідченням D457-142, припускаю, що в цей момент три екземпляри SCP-5150-2 змогли успішно видалити суб'єкту два нижні ікла та три корінні зуби. Про використання закису азоту не повідомлялося, однак це правдоподібно за цих обставин, оскільки суб'єкт залишався у свідомості протягом всієї операції. 4 хвилини 30 секунд стороннього відео було видалено. SCP-5150-3. Привіт, сер. Вибачте, здається, я трохи запізнився. Інші вже попрацювали над тобою, так? D457-142. Та йди до біса ти. SCP-5150-3. Ха-ха, який гострий язик. Чому так суворо? Не хвилюйтесь, це ж для вашого блага. Я знаю, що це може бути страшно, але це все скоро закінчиться. SCP-5150-3 продовжує сміятися в процесі того, як знімає натільну камеру з D457-142. І сам SCP-5150-3 стає видимим. О, то це для домашнього відео? Ну, неважливо. Технічно це дійсно порушує деякі закони про конфіденційність пацієнт-лікар. Але я гадаю, я можу закрити на це очі. Ось дозвольте мені поставити це під таким кутом, щоб можна було краще записувати. SCP-5150-3 переміщує камеру в дальній правий кут кімнати. Їх обох тепер чудово видно. Рот суб'єкта продовжує кровоточити. SCP-5150-3. Ось так набагато краще. І так, на чому ми закінчили? О, так, правильно. За виглядом речей, здається, вони вже почали. Шкода, що ваші зуби зараз виглядають не дуже добре. Але саме для цього ви тут. Я можу допомогти все виправити. SCP-5150-3 відходить від об'єкта і повертається з одним мішком.
Потім SCP-5150-3 йде на протилежний бік кімнати, де він бере кілька шприців, а також різноманітні засоби для прибирання. Після цього SCP-5150-3 знову повертається до D457-142. Добре, це майже все, що нам потрібно. Ви готові? D457-142. Тримайся від мене подалі, виродок. SCP-5150-3. Який у вас норов, ну не хвилюйтесь, ти не будеш поводитись так невдячно, коли я закінчу. SCP-5150-3 піднімає операційне крісло D457-142 і вставляє кляп Дженнінгса в рот суб'єкта. Коли ротова порожнина D457-142 залишається відкритою, SCP-5153-3 починає колупати зуби суб'єкта за допомогою пародонтального зонда та стоматологічного дзеркала. Це триває приблизно 5 хвилин, доки SCP-5150-3 не починає з силою шкрябати залишки зубів і язика суб'єкта. SCP-5150-3 виконує цю дію приблизно протягом 10 хвилин, перш ніж замінити поточні інструменти на бор-машину, яку він використовує для впивання в ясна суб'єкта та внутрішню частину щік. Стоматологічна бормашина залишається в ротовій порожнині суб'єкта ще на 15 хвилин. З отриманих відеозаписів, а також з останніх свідчень D457-142 було зафіксовано використання потужних анестетиків. Однак ці анестетики або вводили не в ті місця, або були недостатньо концентровані, щоб зменшити біль суб'єкта. Для стислості вилучено 2 години сторонніх матеріалів. SCP-5150-3. Ми майже закінчили прибирання. Як там внизу? Тримаєшся? D457-142. Стогне. SCP-5150-3. <laughs> Та в тебе все чудово, бачиш? Я знав, що ти не будеш таким спритним, коли я почав працювати. Не хвилюйся. Мені доведеться зробити ще одну річ, але перш ніж я зможу це зробити, мені доведеться пересунути вашу камеру. Я не можу дозволити, щоб це було записано. Ви ж розумієте, правда? SCP-5150-3 підходить до камери та повертає її обличчям до протилежної стіни. SCP-5150-3. Це набагато краще. Гаразд, час починати процедуру. Це займе близько 20 хвилин, після чого ви можете піти. Хіба це не захоплююче? D457-142 не реагує на SCP-5150-3. Після цього проявились аномальні здібності SCP-5150-3. А пізніше відеоспостереження показало, що у D457-142 Розвинулася гіпердонтія після взаємодії з SCP-5150-3. 20 хвилин і 3 секунди сторонніх кадрів було видалено. Після успішної процедури SCP-5150-3 спробував віддати D-457-142 сумку з різними предметами. D-457-142 отримав сумку від SCP-5150-3 перед тим, як вийти з будівлі. Заключне слово. Через велику кількість зубів у ротовій порожнині D-457-142 не міг говорити після процедури. Після того, як суб'єкт успішно вийшов із будівлі, його перехопив персонал фонду, а потім відправив до лазарету зони 334 для лікування та підведення підсумків. Подальші експерименти з SCP-5150 були припинені, доки директор зони Форд Кліф не надасть необхідні дозволи спільно з комітетом з етики.